Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І сьогодні у мене прочитаною є новела Сари Маас, яка є таким спін-оффом до «Двору шипів і троянд», і це «Двір холоду та зоряного сяйва». Ця книжечка Віват видасть, я обіцяю видати в середині грудня, а я її прочитала в польському перекладі. І в польському перекладі це у нас «Двір холоду і блиску зірок». Ну а на початочку коротке оголошення. По-перше, наша незмінна ініціатива «ЧитаюДляЗ СУ». Запрошую вас донатити на картки буктюберів. Всі гроші будуть передані ГО «Валькірія». Звіти про те, на що ці гроші пішли, в групі «Буктюб українською», картки і посилання, все під відео, як завжди, стандартно. Друге оголошення – це якщо ви раптом ще не поставили мені питаннячко, присвячене тому, що у мене тисячі на каналі, то ви все ще можете його поставити. Оце останнє відео перед тим, як я зазніму відповідь на ваші питання. Так, цей процес трошечки розтягнувся, не те, щоб тому, що питань мало, але просто мені хотілося розказати про прочитане раніше, ніж знімати «Ура, ура, у мене тисяча». Тому у вас є остання <laughs> можливість, якщо є якесь глобальне питання до мене, там про буктюб, про книжки, про інші хобі, то тидин-тидин, пишіть. Як воно читати польською? Насправді прикольно. Читаю повільно, читаю вдумливо. Слова здогадуюся, в якийсь момент мені стало нудно, маленький спойлер, і я нагуглила електронну версію цієї книги, я її засунула в синтезатор мовлення. Синтезатор польською мовою, це мене не зупинило, то я ще й слухала. Я вже й на слух сприймала, <laughs> звісно, не 100% слів, але сприймала в достатній кількості, щоб зрозуміти, про що ця книга, щоб її оцінити, навіть емоційно прожити певні моменти. І тепер, оскільки я знаю, що я можу читати польською, принаймні такі прості книги, я просто заходжу в книгарню, я бачу купу янг-адалту фентезійного, який польською вже переклали, українською ще ні. У мене просто розбігаються очі, от неначе для мене відкрився такий цілий гігантський ринок книг, в який я ще не встромила свій носик. І тому я ходжу така натхненна. Але тут ми зараз будемо говорити суто про цей твір і суто з позиції, ну так що, треба його взагалі читати чи ні? Чи це просто додаткова новела, суто для фанатів, що можна, в принципі, пропустити, стрибнути одразу там на наступну серію, на спін-оффи про Несту, які чекають на нас далі, і ігнорувати ці 300 сторінок чогось. Коли Віват тільки анонсував колись давним-давно свої видавничі плани, він казав, що одразу буде видавати уже спін-оффи, цю наступну серію про Несту.
І тоді у мене була перша реакція: як так? От є додаткова новела, як так ви її пропустите? І така була не одна я, там в коментарі прийшли теж фанати і такі: <laughs> почекайте, як так, ми можемо йти на наступну серію, пропускаючи от такий важливий шматочок. Ну, Віват тоді не коментував, з'явилися просто якісь чутки, що немає сенсу видавати таку філерну книгу, такий філерний епізод. Але, ну, все одно люди розуміли, що хтось хоче зібрати собі повну колекцію. Ну, там, фанати Сари Маас <laughs> хочуть мати все. Тому, коли я побачила новину, що Віват таки видає, я була неймовірно, неймовірно рада. Але, як бачите, книжку Вівата я вже не куплю, тому що в колекцію мені піде ця. Щодо обкладинок. Після того, як я прочитала книгу, я скажу, що обидві ці обкладинки ідеально пасують цій історії. І от те, що Віват перемалював, так, це не оригінально, але мене б вона теж абсолютно влаштувала. Ну, як на мене, вона красива. Отже, про що ця історія? Це дійсно абсолютно філерний епізод з життя героїв після того, як закінчився двір крил і руїн. Тобто зараз, коли я буду оглядати, я трошечки заспойлерю двір крил і руїн, тому якщо хтось не читав, обережно, можливо, якась моя випадкова фраза вам проспойлерить щось сюжетно важливе з попередньої частини. Отже, по суті, ідея цієї книги в тому, щоб показати різні сценки і висвітлити, в якому емоційному стані перебувають різні герої цієї серії після того, як відбулася війна і перемога в цій війні у дворі крил і руїн. І от найкраще, що в цій книзі є, це от якраз якісь камерні епізоди, коли герої між собою зустрічаються, вони про щось говорять, ми бачимо, як деякі герої змінилися, до чого вони дійшли, в якому емоційному, в якому фізичному стані вони зараз перебувають. Та й, власне, і все. Сюжетно все це зв'язано до того, що наближається свято. Я коли вперше оглядала, я не знала, як то свято назвати, пшеселення, це зимове сонцестояння. Отже, наближається це свято, його традиційно, як святкують, там збираються разом сім'ї, дарують один одному подарунки. Ну, тут, по суті, сучасна світська інтерпретація Різдва. І основний от масив цього тексту зайнятий тим, що головні герої паряться на те, як здобути подарунки, як вони там ходять, обирають подарунки один одному і не можуть вже здогадатися, що ж подарувати. І, по суті, це от якраз буде кульмінація в кінці, що ж вони, ну, переважно головні герої, там Фейра і Різанд, подарують один одному на це свято, тому що цим така проблема, вони не могли подаруночок обрати.
Ви відчуваєте глобальність проблем, які тут порушуються, правда? Ще одна тема, так прийдуть такі всі на це свято, чи хтось не прийде. Тут головна героїня, оця фейра, прям дуже-дуже париться, що вона хоче, щоб Неста прийшла, а Неста не хоче приходити. От у них на це конфлікт. По суті, як у різних серіях є якийсь різдвяний епізод, то це у нас, ну, теж <laughs> за своєю суттю різдвяний епізод, якби в цій серії. Через це всі герої дуже-дуже-дуже-дуже серйозно ставляться до цього свята. Ну, як в різдвяних фільмах, всі дуже серйозно ставляться до того, як відсвяткувати Різдво. Організаційні святкові проблеми прямо гіперболізовані, що аж смішно. Але в той самий час авторка тут вирішила порушити низку питань, пов'язаних з війною, відновленням людей після війни і поствоєнною відбудовою. І ця тема мене дуже-дуже сильно стригерила, причому в негативному ключі. В принципі, Сара Маас в цій серії замахується на теми, які вона не в стані вивести. Будьмо чесними, в усіх попередніх книгах це також було. Наприклад, от чому я особливо палала від двору крил і руїн, що там вона замахнулася на тему війни, баталій, але вона не знала, як нормально описати війну і баталію, тому описала якусь дивну діяльність у вигляді стінка на стінку побігли мочить ворогів. І у мене до цього була купа претензій. То тут у мене якби купа претензій до того, як вона уявляє собі посттравматичний синдром, про те, як вона уявляє собі поствоєнну відбудову. І тут давайте я дам більш розлогий коментар, але я вже буду маркувати це як спойлер. Хоча, ну, фактично цю книгу неможливо проспойлерити, бо тут немає ніякого такого закрученого сюжету, це просто набір сцен. Тут я вам видам деякі моменти от з цих сцен. Наприклад, от типова ситуація. Герої стикаються з сім'ями, де батьки, брати, сини загинули на війні. І те, як герої на це реагують, от вони не приходять там, ну, дивляться, наприклад, що дівчина перебрала бізнес. І вона каже, що батько пішов воювати. І у героя починається якась рефлексія. О, ні, це ж я його призвав до армії, це я винен у його смерті. І ось ці роздуми мені здалися настільки, ну, відірваним від того, що можу відчувати зараз я, то, по суті, тут же по сюжету на них напали, у них була оборонна війна. Це не по приколу хтось когось призвав в армію, і вони там поперлися інший континент завойовувати. Ні, тут була війна на виживання. І так, це жахливо, що цей герой помер. Але не було ніякого іншого вибору, інакше б їх завоювали і вбили усіх.
Але таке враження, що герої в такому руслі абсолютно не рефлексують. Таке враження, що у них думки якісь суто пацифістські про те, що ні, війна – це погано, а от ми витягнули якусь людину на війну, як же ми могли? І на прикладі цього моменту я зрозуміла, що Сара Маас – це людина, яка, на щастя, знає тільки мирне існування, і вона не могла уявити, не могла відрефлексувати, як в такій ситуації мислять люди, які дійсно стикнулися з війною. Насправді, я була б щаслива теж мислити абсолютно так, як Сара Маас, але, на жаль, наразі потік моїх думок відрізняється від того, що пропонує вона. Так само, як момент з втраченими життями, тут розкривається тема втраченого майна. Розбите місто. Місто, яке потребує відбудови. Люди, які потребують гуманітарної допомоги прямо тут і зараз, а там зима. І на фоні цього, що роблять головні герої? Фейра роздає гуманітарку, просто от стоїть на пункті і роздає. Аж до того, що вона втомилася, і її вже прям вигнали звідти, там <laughs> іди відпочинь, княжна, будь ласка. Різанд як князь ніхріна він не робить, тільки й слів про те, що місто треба відбудувати, але щось ніякого проекту відбудови там немає. І от тут я просто розуміла, <laughs> що воєначальник, він був хіровий в попередній книзі, тому що його вся військова тактика зводилась до того, що ну, побігли, стінка на стінку, без субординації, без нічого. То тепер він як менеджер міста, яке потребує відновлення, теж такий собі, якщо чесно. І спойлерю ще більше гігантський спойлер. Тут в кінці є такий момент, що він викупає розбиту споруду, дарує цю земельну ділянку Фейрі і каже, от тут старе те, що було, зносимо і побудуємо наш новий дім. А тепер от просто уявіть цю ситуацію. Україна перемогла у війні. У нас настав період, все активно відбудовано, треба відновлювати свої міста. І тут, наприклад, ну я не знаю, що замахуємось на президента, чи просто кажемо, що мер якогось міста вирішує, хріна з два, не буду я запускати ніяких програм відбудови, нічого, стоять руїни, хай стоять, але одну з ділянок я викуплю і подарую своїй дружині. І хай вона там відбахає палац. І тут мені здається, що наступний майдан починається через 3, 2, 1. То тут я така, це жахливо! Ну, типу, те, що тут описано, це якийсь сюр. І от просто ще раз приклад того, що авторка замахнулася на тему, яку вона насправді не знала, як висвітлить. Ну, насправді, то й не добре, що вона не знала, я зичу їй тільки щасливого мирного життя. І Я насправді дуже сумую, що я тригерюсь на ці теми, ну просто, блін, <laughs> тому що ці теми мені близькі. Тому що, так, у мене є досвід спілкування з людьми, які втратили свої домівлі. І те, як я з цими людьми спілкувалася, було абсолютно не схоже на те, як головні герої з цими людьми спілкувалися, які слова добирали, про що говорили, якби і той, хто слухає цю історію, і той, хто, на жаль, власне, і пережив цей жахливий досвід втрати домівки. І от те, що написано в цій книзі, це ніхіра не правдоподібно. Ну, це дуже наївно очікувати від неї правдоподібність. І я тригерюся виключно через те, що ми живемо в такій херовій ситуації, що ця книга спрацьовує як тригер. Якби не було такого негативного досвіду у нас, то це б сприймалося просто як нормальна історія. В принципі, коли почалося повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що є умовно два типи страху. Один – це коли хтось знайомий розповідає історію про якісь жахливі події, і ти про це думаєш, і оця основна думка так: який жах, я навіть боюся це уявляти. Я навіть, ні, я не буду себе ставити на твоє місце, ні, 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 ні за що, але я переживаю, мені за тебе страшно, але це такий ефемерний екзистенційний страх, тільки не я. От, а власне, коли от під час повномасштабного вторгнення я там прокидаюсь від вибуху, то це абсолютно інший тип страху. От у мене мозок не начебто продовжував якось чітко мислити, але при цьому реакції тіла були відділені від цієї свідомості, вони були неадекватні. У мене була панічна атака, там я тремтіла, я не могла дати раду своїм рухам. І це було якесь як роздвоєння у мене. Тобто тіло взагалі не в адекваті, нічого зробити не може, а мозок при цьому не начебто абсолютно холодно, спокійно аналізує цю ситуацію в форматі shit happens. Так от, у мене було відчуття, що вся ця книга написана от в форматі цього першого типу страху, що щось страшне, що авторка не хоче проєктувати, і така: ні, це страшне, я про це не буду думати, але при цьому вона намагається про це писати, і тому здається, що всі герої, які тут переживають якісь драми, вони це роблять як drama queen. Типу, на будь-що така глибока реакція, я тобі співчуваю. Але через те, що я знаю, що існує інший тип страху, і що герої, які переживають все це, скоріш за все, стикнулися з тим другим типом страху, то мені їхня реакція здається награною і штучною. От, власне, це основна <laughs> претензія у мене, яка до цієї книги є, але це виключно, якщо глибоко копати, а насправді не треба глибоко копати в твори Сари Маас, вони ж не про це абсолютно. Так, ну відходимо від теми війни і якихось болючих тригерів. Давайте я ще щось поскаржуся на тему стосунків, яка тут розвивається. Тут у нас у Різанда і Фейри, типу, щасливе подружнє життя, я таки не зрозуміла, здається, вони один рік триває, і в цій книзі Різанд дуже-дуже-дуже-дуже помішаний на сексі.
Коротше, після того, як я півтори сторінки читала про те, як відбуваються місячні у Фейрі, що це один тиждень раз на півроку, і от якраз у нашої головної героїні цей період, і у Різанда один тиждень немає сексу, і його від цього просто плавить, він весь час його хоче, він марить тим, як той секс настане, ну і, власне, десь в кульмінації це і відбудеться. І я така сижу, типу, у чувака немає сексу один тиждень. Який жах! Господи, я так співчуваю! Бідняжка, як ти протримався? Ми можемо тобі якось допомогти? Один тиждень – це так серйозно. Я не розумію, нахріна авторка це ввела, тому що, мені здається, це дає якісь неправдоподібні очікування від сімейного життя, абстрагуючись від теми війни і розірваних сімей. Ні, просто один тиждень, та бляха, це не катастрофа. А тут це описано як щось таке неймовірно важке. І мені здається, що на фоні того, що начебто ці книги насправді ж такі як прогресивні, про girl power і про те, що героїні там самостійні, вони не мають бути просто мовчазним придатком для чоловіка, то на фоні цього, мені здається несправедливим описувати якусь сімейні стосунки, які будуються на постійному траханні. Ну, воно трошки не так відбувається в нормальних парах, як мені здається. А от в цій книзі прям авторка не начебто загралася темою з того, що чоловік дуже-дуже-дуже дорослий, нагадаю, йому там скільки років, 500-600, дівчина дуже-дуже юна, і врешті він починає якось її подавлювати, її підлаштовувати під свої потреби, під свої бажання. Тут, звісно, це подано так в форматі, що там любов, і вони один одного підтримують, але я, ну, от відчула якісь такі нотки патерналізму, що, ну, от, він її до чогось підштовхує, він її кудись веде. І так, от ще один гігантський спойлер, <laughs> це, в принципі, спойлерна секція, але на всяк випадок, якщо ви дивилися, тут порушена тема бажання чи небажання мати дітей. І отут мене теж висадило те, як авторка це описала. На початку книги, якби Фейра каже, ну, як про себе, це слова авторки, що вона дітей не хоче. І вона вдається до контрацепції, тому що поки що вона не готова. По суті, їй тут 21 рік, і те, що її чоловіку 600 з чимось, це і він би уже дітей хотів. Це не значить, що вона дітей уже хоче. І от вона вирішила, що ні-ні-ні, хоча й кажуть, що Фейрі дуже важко завагітніти, все одно я крапельки вип'ю. Але потім, десь на середині книги, вона зустрічає Фейрі, <laughs> хотіла сказати жінку, яка стала бездітною вдовою і от травматично переживає цей епізод, що у них була любов, у них була дуже щаслива сім'я, а тепер вона лишилася повністю сама, і у неї навіть, ну, нічого не лишилося від її чоловіка, а так би у неї була дитина, як, ну, його частинка спрямована в майбутнє. І от тільки після цієї зустрічі Фейра така: а, точняк, Блін, а якби оцим загиблим був не отой якийсь чоловік, якого вона не знала, а Різанд. Все, треба дитину. І я така, тобто, я не знаю, ну це не наче авторка повністю злила всю ідею. Ну, це дуже серйозне рішення. Блін, якщо героїня не хотіла дітей там протягом року, чи скільки тут описано, а потім одна зустріч і все. Оминаємо те, що для мене було дуже тригерно ця тема, що вона почала дуже глибоко розмірковувати на тему, а що якби загинув її чоловік, і така, ну нахер. Це, може, у когось це таке є, але це дуже травматична, дуже хрінова штука. Мені в цьому форматі більше близька цинічна думка, хто завгодно, тільки не я. Ну його нахер, типу, проєктувати якусь фігню на себе. А оцю героїня цим зайнялась. Напроєктувала і така все, я хочу дитину. Тобто це буквально як за одну розмову, за один вечір вона глобально передивляється свої плани, ну і все, і хоче вона завагітніти. Як на мене, це тут масштабно злита ідея. Не начебто просто як за каноном усіх класичних казачок головна героїня має захотіти продовження роду від головного героя. Опача, ось ми тут це і зробили. Теж тригерний моментик для мене був. Ну і давайте закінчу історію з тригерними моментами, то що я скаржусь, та і скаржуся. Тут є тема, що у однієї з героїнь посттравматичний синдром, через який вона не може запалювати вогонь, в принципі, тому що звук горіння нагадує їй звук зламаних кісток. І ця героїня всю зиму проживає в неопалювальному приміщенні, просто закутавшись в гору ковдр. Виявляєте, як все просто? Просто берете ковдру. Ну що, мої співвітчизники, які з блекаутами, та? У яких проблеми з електрикою, з опаленням. Чого ви носитесь з газовими горілками? Ага. Чого відкривають пункти незламності? Можна ж просто взяти ковдру. От Сара Маас написала. Так, все, я перестаю знущатися і перестаю казати про тригери. Врешті було б тупо очікувати від цієї книги чогось дуже глибокого. Просто так співпало, що зараз я живу в цьому інформаційному просторі. Я, не буду кривити, я втекла від цієї стрьомної холодної реальності, але мої близькі, мої рідні досі з цим стикаються. І читати про це, як про якісь іграшки, які легко подолать, і що насправді основна проблема на фоні всього цього – це знайти подаруночок на свято, то це мене тригерить, це не може мене не тригерити. Давайте тепер поговорю на фінал про щось хороше. Теж спойлерне, спойлер, але хороше. Мої найулюбленіші сцени, які тут були, так вони трапилися, так вони були хімічні.
Це сцени розмови Різанда з Тамліном. Те, яким став Тамлін, те, як його побачив Різанд. Я відчула між ними хімію, мені сподобалася ця сцена. Розмова Касьяна і Нести. Теж іскорки, напруження, і я відчувала, що я хочу вкотитися в наступну книгу. Насправді, тут от наприкінці, типу затравочка, перші 30 сторінок наступної книги, я їх прочитала. Вони мені сподобалися, я буду чекати на наступну книгу. Польською не купуватиму, бо мені оформлення не сподобалося польського видання. Вони ще й на два томи розбили, яка жесть. Ні-ні, я буду чекати видання від Вивату, і я сподіваюся, вони ще й якусь обкладинку намалюють в такому стилі з дівчатками. Так от, Неста і Касьян, хімія, оце неприйняття один одного, і дуже красиві сцени, де Фейра малює. Мені настільки сподобався один розділ, де от Фейра повертається до малювання і її несе, що я цей розділ від руки переписала. Це у мене був такий акт вивчення польської мови, мені треба було хоч попрактикувати письмо. Це виявилося настільки важко. Ну, коротше, як факт, 3 сторінки, це маленький розділ, я від руки переписала, там стільки перекреслень. Мені подобалось, мені несло. Я думала, може, як в цілях навчання ще щось попереписувати з тих моментів, які мені сподобалися, але ні, я вирішила поки призупинитися, бо мене вже тягне на якісь інші книжки. І мій безспойлерний фінал і висновок. На початку цієї книги я читала і не розуміла, про що ця книга буде. Просто побутова сцена змінялася побутовою сценою. Я розуміла, що це суто фанова річ для фанатів. Просто ми знову зустрічаємо героїв, я б сказала, своїх улюблених, але мені особисто вони не були улюбленими, бо я не настільки фанатка. Я навпаки намагалась згадати, що ти за герой, що ти значиш, які твої характеристики, чому ти поводишся так, як ти поводишся. Просто ці герої між собою ходять, щось обговорюють, вони пліткують. Ми бачимо саме якісь сцени, які відображають от реальність повоєнну, як живуть в Веларісі, як живуть в іллірійських племенах, як почуваються конкретно якісь герої, там, як почуваються на дворі весни, як почуваються на дворі жахіть. По тексту весь час авторка нагадує нам трошки, що там під час битви герой робив те-то, те-то, тому зараз це... Але це теж не дуже мені допомагало згадати, що відбувалося в попередній книзі. На середині цього твору мій інтерес просів, з'явилися тригерні моменти, оці, що я в спойлери накидала, і мене так бісило, мене трошечки трясло. Ну, але я все одно читала вже більше для того, щоб практикувати мову. Типу, я ж запланувала практикувати, практикуй. Але коли я дійшла до фіналу, коли я дійшла до останніх сторінок, неочікувано для мене, мене пробрало. Це були емоції, і це було таке Дуже тепле відчуття затишку, щемливості, якогось такого родинного тепла, якоїсь віри в щасливе позитивне майбутнє. І мені, звісно, дуже-дуже сподобалося це відчуття, яке до мене прийшло, тому, в принципі, цю книгу я закінчила читати з дуже позитивним вайбом, записала її навіть в список книг, які мені зайшли, тому що, чесно, вона була претендентом на те, щоб втрапити в список, які мені не сподобалися, але от суто за рахунок цих останніх сторіночок вона вирівнялася. Після цієї книги мене потягло читати далі. От я прочитала наприкінці те, що рекламні 30 сторінок наступної книги. Все мене понесло з того, що я побачила на тих наступних 30 сторінках, які рекламні з наступної книги. Коротко проговорені основні моменти з цієї новели. Тобто, в теорії, цю новелу дійсно можна пропустити. Тут сюжетно нічого мега важливого не відбувається, тільки якісь дуже-дуже другорядні моменти з побутового життя героїв. І про ці побутові моменти, як факт, в принципі, нам буде сказано, в той наступній книзі про Несту. Тобто, насправді, якщо ви пропустите цю новелу, глобально нічого ви не втратите. Її читати тільки заради атмосфери, тільки якщо хочеться знову побути в компанії іллірійців. Але нічого сюжетного, нічого пригодницького від цієї книги очікувати не треба, щоб не розчаруватися. Я не знаю, чи були б мої емоції настільки ж позитивні, якби я все це читала українською, і в мене відпав той момент, що я ж практикую мову, я, по суті, вчу незнайому для себе мову. Але глобально бігать, кричать, що ні, не читайте новелу, я не буду. Просто намагаюся налаштувати вас на правильний вайб, на те, що від цієї книжечки очікувати. Ну і, в принципі, я вже для себе зрозуміла, чому я читаю Сару Маас знову і знову. Мені ж, по суті, ці двори глобально не сподобалися. Я їх як прочитаю, мене бомбить в процесі. Це от ідеальне спільне читання, щоб я скаржилася прям на кожен абзац, на який я натикаюсь. Але я повертаюся до цього циклу знову і знову, тому що це якась база, тому що це дуже очікувані емоції, дуже очікувані переживання. Я абсолютно точно знаю, що я отримую, якщо я візьму читати про Фейру. І мені здається, суто з таких поривань я і беру її читати далі. От я тому і взяла цю книжечку також. І я дуже сподіваюся, що як було заплановано Віватом випуск в середині грудня, так воно і буде, і ви теж візьметесь і прочитаєте цю книжечку. Ну що ж, пишіть коментарі, чи очікуєте ви на цей твір, чи може ви його вже читали і маєте свої враження. Запрошую вас до коментарів. І, як завжди, будьте в безпеці, наскільки це можливо. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.